Вітання всім, хто дивиться дане відео. У цьому відео ми розглянемо карту росту колісниця. Для того, щоб розрахувати свою карту сонячного року, перейдіть у перше відео даної серії. В ньому детально пояснюється метод обчислення. І так, карта колісниця. Цього року вам потрібен прорив. Наважтеся на рішучий стрибок. Вирушайте за пригодами. Рік сприятливий для будь-яких починань. Приступайте до справи без зволікань та зупинок, зосереджено, цілеспрямовано та рішуче. У вас є всі шанси досягти своєї мети. У чому б не полягала ваша мета, які б зовнішні труднощі чи внутрішні суперечності не стояли б у вас на шляху, дуже скоро пролунає сигнал на старт. Але не переоцінюйте свої сили, не будьте надто самовпевнені, не допускайте запаморочення від успіхів та зоряної хвороби. Коли рік закінчиться, ви зрозумієте, що зуміли впоратися з найважчими завданнями. Станете більш впевненішими в собі та самостійнішими в житті. Якщо ви давно збиралися поміняти машину або опанувати навички водіння, то цей час настав. Але будьте обережні, цього року висока небезпека травматизму. Рік сприятливий для зміни житла та переїзду. Головне, не дайте непередбачуваним обставинам вибити вас із колії. Якщо у вас є справа, беріться за неї, не відкладаючи і не роздумуючи.